У нас сьогодні, батьки, веселі ігри. Веселі ігри у нас сьогодні. Ми не сумуємо і не бусуємо. Лише сміємось і кажемо вау!
У Чернівецькому ліцеї «Соломон» точно не сумував ніхто, адже там для здобувачів освіти організували справжнє квест-свято, щоб налаштувати дітей на позитивний початок навчального року.
Виховувати дітей для теперішнього і майбутнього нашої держави – це велика відповідальність перед Богом, перед батьками і перед дитиною. Ми щорічно проводимо різні заходи, а перед новим навчальним роком проводимо квест, який знову збирає наших учнів. Цьогоріч ми будемо проводити його в 5 заходів. Коли наші учні беруть участь у цих квестах, вони розвиваються і формують в собі, формуються як патріот, як інноватор, як духовна людина, як особистість з розвиненим мисленням, вмінням генерувати свої ідеї і співпрацювати з іншими.
Ігри обрали ті, які могли б максимально налаштувати дітей на командну роботу, дружбу та навчальний процес, який вже незабаром почнеться. Аби пройти квест, всі команди отримали маршрутні листи, за якими кожна з них пройшла 4 станції. П'ята – заключна. Це духовна частина, під час якої дітки помолилися, просили благословіння на новий навчальний рік. Залучили до квесту усіх учнів навчального закладу. Першими його пройшли найменші.
Грали там, де станції, там трубочки пересувати, квадратики там були. Сподобалося, те, що в мене є друзі, і я з нею буду в одному класі.
Ми були сьогодні на квесті, на таких заняттях папуга, паучок мудрий, і там ниточка часу. Ми робили в паучках, там була така паутина, ми кидали туди шарики, і вона прилипала.
Окрім весело проведеного часу та цікавих ігор, всі вони радіють зустрічі зі своїми однокласниками та вчителями.
Тут ми приходимо і до школи, де ми не були цілих 3 місяці. Ми зустрічаємось з друзями, з вчительками, а потім виконуємо квести, граємо в різні ігри.
Ми грали з друзями, співали різноманітні пісні, грали в різноманітні ігри.
А батьки учнів кажуть, що квест приносить радість не лише дітям.
Це дуже чудова ідея, я так вважаю, тому що дітки мають змогу познайомитись з першокласники, побачити один одного, погратися. І 1 вересня вони вже йдуть Підготовлені до школи, отримувати вже знання. Так само старші, от мене донечка є в четвертому класі, то вони скучили один за одним, їм цікаво побачити один одного після такої довгої перерви, довгих канікул.
Квести, вони допомагають діткам трошечки після літа акумулювати те все, що вони зарядилися, віддати один одному разом, провести весело час, і також це допомагає їм побудувати міцний дружній колектив, який протягом року буде допомагати їм в навчанні.
Такий квест, він згуртовує весь педагогічний колектив, наших батьків і наших дітей. І це знову допомагає нам працювати таким трикутником: батьки, діти і учні.